А ви знаєте, що дітей до своїх батьків приносить лелеки? Мій лелека вирішив залишити мене тут, в Україні. І саме в цей день у Кривому Розі стало на одного мешканця більше.
Той хлопчик я, Лев Хришко. Гайда зі мною, я покажу вам Кривий Ріг.
Де дві річки в одну злились, закрутивши ніби ріг, утворилось місце сили, славне місто Кривий Ріг. Тут живуть чудові люди, всі нащадки козаків, прославляють його всюди, як колись козак Кривий. Місто велетень ні разу не здолав ворожий птах, бо сталеве серце зразу гучно билось у грудях. Щовесни скрізь розцвітають квіти, наче оберіг, мов з народженням вітають моє місто Кривий Ріг. У нас є чудові речі: парки, цирк, театри для дорослих і малечі, щоб не сумувати. Тільки все це зруйнувати можуть за хвилину. В небо прошу, не здавайся, бийся без зупину, незламне сталеве серце моєї країни. А знаєте, мені лише 4 роки. Обіцяю дізнатись про Кривий Ріг ще більше і обов'язково вам розповім.